Спочатку знімаємо плівку з однієї сторони скла. Тепер беремо вже розмотану гірлянду, беремо білі пелюсточки і ось так фіксуємо пелюсточку на гірлянді. Зверніть увагу, що спочатку ми фіксуємо під самою квіточкою, а лише після того ми відставляємо пальці трішечки нижче, там де має закінчитись стовбур квіточки, і прокручуємо до кінця. Але важливо не перекрутити гірлянду. Тепер розводимо ось так гірлянду, як показано на відео, і продовжуємо робити те саме. Утворюємо стебельце, розводимо ось так гірлянду і продовжуємо до кінця. Після того беремо клеєвий пістолет, якщо у вас є, а якщо немає, то нагріваємо клеєвий стрижень на вогні і приклеїмо саму троянду зверху. У наборчику не вистачило кілька білих квіточок, але нічого страшного, ми беремо ось цей діодик і ось так його закручуємо, щоб утворився ось такий трикутник. Так само спочатку закручуємо верх стебельця, а далі продовжуємо донизу. Зверніть увагу, що починати робити квіточки потрібно від того краю, де кнопка для включення гірлянди. Робимо так до кінця гірлянди, а далі намащуємо клеєм діоди і приклеїмо троянду. Зверніть увагу, як я намащую цей клей, так, щоб не утворилася паутинка. А після того, як всі квіточки вже готові, ми переходимо безпосередньо до створення нічника. Щоб було легше зафіксувати троянду, я раджу фіксувати все камінцем. До речі, ще лайфхак – нагрівати клей і ось так ніби наступати трояндою на нього, а далі знову ж таки фіксуємо все камінцем. Щоб більш-менш рівномірно приклеїти троянди, я раджу рухатися по спіралі. Ну а після того, як всі троянди приклеєні, треба заповнити пропуски камінцями і приклеїти листочки. Тепер нам потрібно з усіх граней зняти плівку, причому плівка знаходиться з обох сторін. Вставляємо бокові грані в отвори, далі одягаємо зверху ось таку рамку, закриваємо це все кришкою і лишається останній етап – це приклеїти кнопку до однієї з стінок нічника. Ну от і все.
Non purée.